Все понятно. Привітати своїх близьких, друзів, колег з нагоди знаменитої дати чи свята у віршах. Що може бути приємніше? Такий сюрприз залишається в пам'яті всіх надовго. Коротше, пацани, з праздничком!
Нам, жінкам Вищого професійного училища номер одинадцять, випала щаслива нагода працювати з вами в одному колективі і спостерігати за вами як за одними із кращих чоловіків нашого суспільства. Сьогодні я вітаю вас двадцять третім лютого, Днем захисника Вітчизни. Це свято спадкоємності, героїчних традицій нашого народу, сили духу і мужності, відданості своїй вітчизні і гордості за її ратну славу. Від усієї душі сьогодні бажаю вам всім доброго здоров'я на довгі роки, успіхів у праці, щастя та благополуччя. З Днем захисника Вітчизни!
Вас, чоловіки, вітаємо і щиро від душі бажаємо.
Кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Вітаю вас з Днем захис... Так, все. Вітаю вас з Днем захисника Вітчизни, святом мужності, благородства і честі. Від усієї душі бажаю вам творчих успіхів, щастя, благополуччя і всього самого доброго. Нехай труднощі, що зустрічаються на вашому шляху, будуть завжди переборні. Міцного здоров'я, душевного тепла та святкового настрою. Вітаю!
Ти кажи. Все, кажи.
Ні. Тож говорити перше.
Тож ми договорилися, ти перша.
Бляха, давай.
Починай.
Ми вам сьогодні побажаємо здоров'я, бадьорості на довгі роки. Будьте такими, якими ми вас знаємо, добрими і чуйними завжди.
Будьте справжніми захисниками для своїх коханих, бабусь,
мам, для своїх родин, для всієї країни.
друзів, праздником!
З
Треба казати, шановні чоловіки, да? А потім далі. Читати.
Як хочеш.
Шановні чоловіки, вітаємо вас з Днем захисника Вітчизни. Нехай ваші... <laughs> Ну, Михайло, дивіться на мене. Шановні чоловіки, вітаємо вас із Днем захисника Вітчизни. Нехай ваші сила та мужність завжди живлять любов'ю та підтримкою близьких і рідних. І після будь-яких баталій, які часто трапляються в повсякденному житті, вдома вас завжди чекає затишна гавань.
Це свято благородне, День захисників вітчизни, вот, коротше. Коротше, вам бажаю щастя і великих успіхів у житті. І, коротше, пацани, з праздником, ура!
Шановні наші чоловіки, щиро вітаємо вас із Днем захисника Вітчизни.
День захисника Вітчизни – це свято, яке має багату історію. І з цим святом у мене, наприклад, пов'язані одні, такі слова: мужність, стабільність, спокій, самовідданість, гідність і честь. І мені хотілося б побажати вам, шановні чоловіки, щоб ці слова завжди відповідали вашій поведінці. Чоловік в сім'ї – це теж захисник. Щоб у вашій сім'ї завжди панував спокій, родинний затишок, яким має наповнена бути кожна сім'я, успіх. І бажаю вам успіхів на роботі також, щоб ви були завжди успішними і щоб кожен день вам приносив спокій і радість.
Ми щасливі будемо і вдвічі спокійні, коли поруч з нами хлопці такі, так будьте і ви щасливі вдвічі, наші лицарі дорогі.
Вітаємо вас з Днем захисника Вітчизни! Бажаємо успіху, перемог в справах, а в вашому домі миру і благополуччя. Ще бажаємо оптимізму, бадьорості, щоб ви завжди йшли тільки вперед до нових проєктів і нових звершень.
Міцного здоров'я вам, успіхів та надійного тилу!
І нехай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого. З праздничком!
Ой, ну давай, йдемо.
Готова.
Вас, чоловіки, вітаємо і щиро від душі бажаємо кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Три. З Днем захисника вітчизни!